На заході країни в п'ятницю 26 серпня тепла погода протримається впродовж всього дня, але в Івано-Франківську, Львові, Луцьку та Рівному має бути хмарно. Температура повітря від плюс 13 нічних підніметься до плюс 32 вдень. Субота виявиться хмарною для більшості областей регіону, але в Івано-Франківську, Ужгороді та Львові синоптики прогнозують ясну погоду. Температура коливатиметься від плюс 16 до плюс 31 градусів. Спека очікуватиме на мешканців регіону в неділю. За прогнозами синоптиків, ясна та сонячна погода триматиметься цілий день. Мінімальна температура вночі плюс 17, максимальна вдень плюс 32. А в північних та центральних областях країни в п'ятницю 26 серпня синоптики очікують спекотний та ясний день, але в Сумах, Черкасах, Полтаві та Кропивницькому в цей день має бути хмарно. Температура в регіоні від нічних плюс 16 до плюс 31 вдень. Суботній день виявиться хмарним для всіх областей регіону. В Києві та Черкасах дощитиме, а в Кропивницькому синоптики прогнозують грозу. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від плюс 16 до плюс 28 градусів. Неділя, за прогнозами, має бути переважно ясною, але в Житомирі, Чернігові та Полтаві цього дня має бути хмарно, а в Сумах пройде невеликий дощ. Температура повітря від 16 до 30 вище нуля. На півдні країни в п'ятницю 26 серпня має бути переважно хмарна погода, але над Херсонщиною пройде дощ, а в Миколаєві в цей день ясно та сонячно. Найнижча температура плюс 21 вночі, найвища плюс 32 вдень. Субота, за прогнозами синоптиків, має бути теплою для всього регіону. Хмари на небі не врятують одеситів та кримчан від спекотного дня. Температура вночі плюс 19, вдень плюс 33. Спека не відступить і в неділю. Ясна та сонячна погода, за прогнозами синоптиків, триматиметься цілий день. Вночі від плюс 19, вдень до плюс 33. На сході країни в п'ятницю 26 серпня, як і в більшості регіонів України, спека. Температура повітря вночі не спуститься нижче позначки плюс 20, а вдень сягатиме плюс 32, і це попри те, що небо переважно буде хмарним. Суботній день принесе з собою хмари на всю територію регіону, але термометри фіксуватимуть спеку. Мінімальна температура вночі плюс 20, максимальна вдень плюс 32. Неділя, за прогнозами синоптиків, принесе дощі у Харків та Дніпро. Над Запоріжжям гриматимуть грози, решта регіону хмарно. Температура від 20 до 33 вище нуля.